Шестибалковий стерньовий культиватор PLANO, культиватор для ультрамілкого обробітку. Мене звати Володимир, я представляю компанію Pöttinger Україна. Сьогодні ми знаходимося на битві агротитанів і ми презентуємо в роботі а, дві новинки, які між собою поєднані технологією. Але спочатку, власне, про основи, на яких тримається ця технологія. Ми сьогодні зранку заклали невеличку польову демонстрацію. Що ми зробили? Ми зробили три квадратика. Перший квадратик я просто ґрунт покрив пожнивними рештками. А другий квадратик я ґрунт обробив лопатою так, нібито це мінімальний обробіток, і залишив його голим. Третій квадратик я обробив ґрунт лопатою і зверху покрив його пожнивними рештками. Після чого на кожну із цих ділянок ми провели полив. Ми е, зробили симуляцію опадів у вісім з половиною міліметрів. Це було сьогодні зранку. Зараз ми ці ділянки розкопали, і що ми на них бачимо? Перша ділянка покрита пожнивними рештками. Ґрунт зверху залишився вологим. Ґрунт аж до самого верху він мокрий. Пожнивні рештки захищають наш ґрунт від втрати вологи, захищають ту вологу, яка є уже в ґрунті. Але відсутність обробітку – це менше повітряних пор, і глибина проникнення вологи тут сантиметрів до трьох. Ось це та глибина, на яку волога зуміла просочитися. Друга ділянка – це у нас оброблений ґрунт, але без пожнивних решток на поверхні. Тут у нас глибина проникнення вологи більше, тут у нас уже п'ять-сім сантиметрів ґрунт вологий, але з самої поверхні волога вже частково випарувалась, вона частково втрачена. Сьогодні до вечора ось оце, оця ділянка, верхній сантиметр взагалі буде сухий. Тобто рихлення ґрунту, збільшення кількості повітряних пор дозволяє нам проникати вологу, волозі глибше, дозволяє акумулювати ті опади, які випадають. І третя ділянка – це об'єднання позитивних сторін попередніх двох. Ми цю ділянку покрили пожнивними рештками зверху, але спочатку ми її обробили. Як в другій ділянці, у нас тут проникнення вологи набагато глибше, у нас тут п'ять-сім сантиметрів ґрунт вологий. І як у першій ділянці зразу під пожнивними рештками Ґрунт лишається вологим, він мокрий і солома захищає цей ґрунт. Така проста польова демонстрація показує нам два важливих факти про, про ґрунт. Перше, рихлення, обробіток ґрунту, збільшення кількості повітряних пор робить з нашого ґрунту з гідрофобного гідрофільний, тобто з того, який відштовхує вологу, робить той ґрунт, який в себе її накопичує. Волога швидше інфільтрується і проникає вглиб. Наявність пожнивних решток на поверхні захищає цю вологу від втрати. І оця ось третя ділянка, об'єднання двох позитивних факторів, це якраз і є основа, на якій побудована теорія ультраповерхневого обробітку. Перший агрегат, який ми показуємо на битві агротитанів, це е, культиватор PLANO для ультраповерхневого обробітку. Що це таке, як він працює і в чому його переваги, зараз вам покажу, коли підійдемо до самої машини. На вашому підприємстві він знадобиться вам аж на три різні роботи. Перша робота – це лущення стерні. На відміну від дискової борони, це буде на меншу глибину, це буде з дещо меншими витратами дизелю, це буде із меншою заробкою пожнивних решток, це буде з рівним підґрунтям, це буде з вищою польовою схожістю падалиці і з якісним зворотним ущільненням. Друге, де вам знадобиться культиватор PLANO, це другий обробіток, коли у вас з'являться сходи падалиці із е, не з гусячою лапкою, не з такими робочими органами, а з долотами. Це може бути рихлення, це може бути рихлення до п'ятнадцяти сантиметрів глибини, глибший другий обробіток. Ну і третє, де може знадобитися ця машина, це передпосівний обробіток після оранки або ж весняний передпосівний обробіток. Це машина, яка може працювати на дуже невелику глибину, але при цьому мати, гарно вирівнювати поле і мати стовідсоткове рівне підґрунтя, на яке потім буде покладена чи падалиця, чи посівмат, який дружньо сходитиме. В чому його сильні сторони? Це шість балок. Робочі органи розтягнуті аж на шість балок, і за рахунок цього тут гарне розтягування пожнивних решток, тут гарне вирівнювання самого ґрунту. Тут лапи із попереднім натягом, тобто сама стійка, вона жорстка, вона не має відхилення вліво-вправо, вона чітко тримає свою траєкторію. На відміну від пружинних, S-подібних лап, ці лапи не відхиляються. Відстань між лапами шістнадцять цілих дві десятих сантиметра, а ширина самої гусячої лапки двадцять сантиметрів. Відповідно, ми маємо стовідсоткове перекриття робочої ширини, стовідсоткове підрізання всього горизонту і якісна робота на ультрамілких глибинах.
Сюди можуть встановлюватися абсолютно весь спектр котків від Pöttinger. На Плано, на Терію, на Терадиск – це одні й ті самі універсальні котки. Зараз тут стоїть важкий ущільнюючий коток, який гарно себе показує на лущенні стерні, дає хороше посмугове ущільнення, гарний контакт падалиці із ґрунтом і високу польову схожість. Сюди ж можна поставити гумовий ущільнюючий коток, сюди можна поставити подвійний трубчастий коток. На передпосівний обробіток подвійний трубчастий буде робити просто рівненьку грядку і ну, оптимальний агрофон для будь-яких наступних операцій. Тобто широкий вибір котків під ґрунти, задачі і умови використання. Як варіант, цей агрегат працює на котку з опорою на коток і на краю поля розвертається на котку. Як варіант, він може працювати без котка. Коли ви весною робите передпосівний обробіток і вам не потрібне зворотне ущільнення, коток може зніматися, замість нього ставиться спеціальна штригельна борона, яка висмикує всі бур'яни, витягує їх нагору, щоб вони повторно не прижилися від контакту із ґрунтом, а опора відбувається на транспортне шасі і на передні опорні котки. Таким чином, цей концепт дозволяє працювати навіть без котка, без зворотнього ущільнення. Дуже якісною, хорошою опцією є ріжучий коток. Він дозволяє працювати з якісним подрібненням по соняшнику, по ріпаку, по сидератам. Це пьотінгеровський ріжучий коток, який може встановлюватися і на дискові борони. Його основна відмінність від всього, що є на ринку, це спіральне розміщення ножів. Спіральне розміщення ножів забезпечує той факт, що в будь-який момент часу площа контакту із ґрунтом буде однакова. Немає ударних навантажень, коли ніж торкається або не торкається об ґрунт. Відповідно, навантаження на ці підшипники набагато менше і вони виходжують набагато довше. Якщо підсумувати, це універсальний агрегат, який буде працювати на підприємстві практично весь сезон. Це і лущення стерні, це і другий обробіток для знищення падалиці, це і заробка сидератів в зиму, це і передпосівний обробіток. Це агрегат, який може виконувати ту ж саму роботу, що й дискова, але в два, на в два рази меншій глибині, із абсолютно рівним підґрунтям. І з точки зору агрономії це набагато краще відношення до ґрунту. Тому, як на мене, це ті концепти, Той агрегат, який українські аграрії дещо недооцінюють, і років через п'ять-десять на українських полях осінню після комбайну ми маємо ось таких машин бачити набагато більше, ніж зараз. Попередній натяг, потужна пружина, працює як система захисту. Сила спрацювання до двохсот кілограмів на долото. Самі лапи із карбід-вольфрамовою напайкою – це дюрастар, це посилені лапи для того, щоб ходили вони в два-два з половиною рази довше, ніж звичайні металеві. Тут зараз стоїть робочі органи для передпосівного обробітку або для лущення стерні. Як опція можуть ставитися долота для рихлення, для глибшого обробітку. Перша така машина приїхала в Україну у липні двадцять п'ятого року. Оце вона, власне, і є. Друга машина, яка заїхала в Україну вже на господарстві в Західній Україні, вона вже запущена і наповну працює цей сезон. Це абсолютна новинка. В залежності від задачі, якщо ми говоримо про поверхневий обробіток до там, шість-сім сантиметрів, під шестиметрову машину це може бути двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят коней. Якщо це рихлення до п'ятнадцяти сантиметрів глибини, це триста тридцять — триста сорок коней для шестиметрового агрегату. Оптимальна швидкість, на якій він працює, це десять-дванадцять кілометрів за годину. Тут не диски, це нерухомі робочі органи, тому бажано більше дванадцяти кілометрів не працювати. Зношення робочих органів потім іде в геометричній прогресії. Якщо для дискової борони чим більша швидкість, тим краща якість роботи, аж до моменту, доки дискова не входить в резонанс, то для лапового агрегату десять-дванадцять – це оптимум. Уже після дванадцяти якість роботи може падати. Якщо порівнювати шестиметрову дискову і шестиметрового культиватора, то продуктивність у цього буде дещо нижче. Але з точки зору агронома, з точки зору ґрунту, я, мабуть, більше хотів би ось цю машину бачити на полі, аніж дискову. Якщо говорити про однакову глибину роботи для дискової і для культиватора, тут буде витрата палива більше. Але, але, е, і основна фішка цього агрегата, основна його суть, що він може стовідсотково підрізати стерню, працюючи значно мілкіше. Ми на одному полі випробовували терадиск і плано. Поле було невирівняне, було багато колій, було багато колій і від оприскувача, і від комбайна. Мінімальна глибина, на яку ми могли налаштувати плано, щоб добитися стовідсоткового підрізання, це були шість сантиметрів. А в тих самих умовах мінімальна глибина, на якій дискова борона все забирала, було дванадцять сантиметрів. Тобто шість сантиметрів проти дванадцяти. Ось в цих умовах ми на плано отримали трошки Менші витрати дизелю. Дискова на дванадцять брала приблизно дев'ять літрів на гектар. Плано на шість сантиметрів глибини брав вісім-вісім з половиною літрів. Тобто, коли порівнювати цю машину із дисковою на однаковій глибині, це їстиме більше. Але ідея в тому, що воно може якісно працювати на значно менших глибинах. Тоді ми можемо на цьому агрегаті отримати невеличку економію по дизелю. Це результат роботи плану. Ви бачите, що це буквально шість-сім сантиметрів глибини, але це абсолютно рівне підґрунтя із стовідсотковим підрізанням усієї стерні, із стовідсотковим перериванням капілярів, через які волога могла б втрачатися на гору. Ми лишаємо неглибокий зрихлений шар, у якому більшість пожнивних решток знаходиться на поверхні. Ми зробили рівним підґрунтя, чим стимулювали проростання падалиці. Ми зрихлили ґрунт, чим відкрили його для акумуляції опадів і залишили побільше соломи зверху, щоб вона захищала наш ґрунт від втрати вологи. Коли ми запроваджували в Україні технологію трьох Т, це технологія вирощування ріпаку без оранки. Перша Т – терадиск, ми зайшли в стерню і злущили. Друга Т – терія, це після проростання падалиці заходить культиватор для глибокого обробітку, він зрихлює цей ґрунт, знищує падалицю, закладає депозитні добрива. І потім третя Т – теразем, яка висіває. Це класна технологія, але вона на сто відсотків себе розкриває лише на тих підприємствах, де дуже якісний розподіл пожнивних решток. Справа в тому, що дискова борона, вона заробляє пожнивні рештки, але вона їх не перерозподіляє. І ми в технології трьох Т, коли ріпак без оранки, зіткнулися з цією проблемою, що кратно проходу комбайна маємо смугу, де набагато більше пожнивних решток лишається на поверхні, і тут ріпак сходить гірше. Тож плано – це також і відповідь на цю проблему. Багатобалковий культиватор для ультрамілкого обробітку, він додатково розтягує, перерозподіляє пожнивні рештки від комбайна. І якщо замість терадиску першим обробітком пустити культиватор для ультрамілкого обробітку, тоді е, ви будете мати рівномірно хороші сходи ріпаку по всьому полю.